Всім привіт, як завжди. Запис відео починається з кашлю. Нова програла, рахунок один один, Нова пішла на синю сторону і нарешті Вай відкрита. Вай не потрібно було від... відкривати. Вай це як Зері. Вай дуже сильний чемпіон. Я прийшов через кіберспорт. Ні, ми спочатку грали просто між собою. Ну, з друзями, по фану чисто. Ми навіть ранги не бігали, не катали в рангові ніколи. Потім я щось з корішем грав, якраз таки з Міокі. І він таки каже, я пішов дивитись, типу, турнір. Я... А який турнір? Ну, він мені скинув. І я, я підсів. Це був якраз таки, ну, фінал Wildcard, де грала команда ес ен де Альбус Нокс Луна проти Лайонів із Бразилії. Там ігри, це, це було в Бразилії, по-перше, ігри починались в годину ночі. І, і фулова Best of п'ять було, і там такі гойдалки туди-сюди, за вихід якраз таки на чемпіонат світу. Мені це сподобалося, і я дивився весь чемпіонат світу, і після того я вже жодного не пропускав. Регіональні турніри мог не дивитись, там вон, лише фінали, а саме чемпіонат світу, ем ес ай, це все, це, блядь. Мені цікаво було. <clears throat> Лісандра Віка. А... Хеймер відкритий. Відкритий Хеймер, і, скоріш за все, його будуть брати Нова. Володьку забрали. Можна Хеймера взяти, а Калі нема. Аріана не допоможе. Да, я би Хеймера брав би зараз. Або Люциана в мід. Но тоді потрібен буде АПшник на топ. Ну, беріть топера і Хеймера. І Релію взяла. Ну, все одно зараз потрібно думати. Вам потрібен ну, магічний damage для Нови. Кого можна взяти на мід або на топ? Можна взяти Сінджеда, можна взяти... Потрібно танків різати. Для цього є і Релі. І Рівенка. Ой, ні, ну не Рівенка, а Сівірка. Мундо. Магічний damage так, але не потрібен він був. Ну, типу, у вас і так є один танк, два брузера, візьміть маг damage. Нова затопила, Нова злили драфт. Це раз. Типу, тут.
Тут, тут ну, Full A D Armor, тут Death Dance і пацани, до побачення. Бажаю успіху, мене пробити називається. <clears throat> Тівани Драгоникса. Це коли он Драгоникса стали чемпіонами? Ну, я не знаю, я не бачив таких, щоб кращий фінал був. Я навіть згадати таких не можу. Я пам'ятаю найгірший фінал, коли Тівани, я не, не пам'ятаю, з ким Тівани грали, але вони в фіналі програли три нуль. І там прям можна було побачити, як вся команда, окрім Фейкера, ну, здались. Вони просто не вірили в свою перемогу, взагалі нічого не робили. Вони, типу, першу гру програли, і після того в другій грі грав лише Фейкер. Типу, намагався хоч щось зробити інше, просто, ну, фармились під вежі і вмирали на тавердайвах. Ось цей фінал пам'ятаю. Не пам'ятаю, який це рік був, але його пам'ятаю. Потім, пам'ятаю, були халявні фінали, коли то Фнатіки проходили до фіналу, то джі ту проходили до фіналу. Що ж там для китайців і ну, корейців було просто, ну, свято чисто. Ну, фінал халява називався. <clears throat> Так, ну що, поїхали. У нас самий страшний скін на Вай, який навіть не має ніяких цих привілегій. І що, Лісао на мо... Я, я цього не розумію, до речі. А от як зараз Ірелії стояти один в два? Там, якщо вона за вежу вийде трохи далі, її одразу вб'ють. Плюс у Вай забрали ще і кемп. З флеша, ну, флеш на флеш. Логічно, логічно. А, ну зараз по Ірелії можна грати, якщо вона залишиться. Я не знаю, мені не подобається, як Саньок відіграє. <clears throat> Ну, він дуже погано грає на Гарені, але йому дають Гарена в мід. І зараз на Ірелії майже від'їхав.
Типу, у Нови є win conditional, це Джейс, який грає проти них. Мондо вмер. Весело. Тут, тут, тут. Можна взагалі. Вай спокійно забирає. Tower dive. Джейс підходить, дав Shock Blast. Прискорення буде, ні, вирішили просто розіграти по Маукаю. Шиндау сьомий, чому ти те ж саме не робив на Ксіні? Ксін може робити те ж саме. Бере п'ятий рівень і поїхав. І поїхали вбивати. Майже Володька вмер, Володька в калюжу і тікати. Володя витік. Володя нема. Олаф поруч. Норм. Ну, типу, для мене Вай, Вуконг, Олаф і Ксінджао — це лісники, які повинні з самого початку і он, сісти на яку-небудь лінію і не відпускати її. Ой, Вай гарно зайшла, ну тут kill в kill, розмін, намагається далі розіграти. Kill. Що, два нуль Вай? Так і повинно далі йти. Байдуже, що в тебе там ліс стоїть. Твій ліс може твої лінії піти позабирати. Тобі головне забирати бафи і все на цьому. Володі не треба взагалі давати кілів і давати йому спокійно жити на лінії. Тому що Володя три з половиною предмети — це смерть всій вашій тімі. Причому одразу. Там лише Номунда може вижити. Ну, знов таки, я це одразу сказав, мені не сподобався драфт від, від команди Нова. Вай, врив, з ульти. Ульта є, полетіла, не полетіла чомусь на Маукая, а не в Джейсан. Тут, тут, ладно, kill забрала Сівірка, далі йдуть, Ксіндао вмре. Ксіндао вмер і double kill для Джейсан.
Я не зрозумів, від кого там прикривався тільки що Брум. Тут просто shield поставив такий. Пацани, бачите? <laughs> Бачите, що в мене є? В мене є щит. Оп! Ще один kill, Олаф молодець. То Олаф сів на топ. Ну, розміняв, от лісники помінялись лініями. Олаф каже, ганкати одного, но краще, ніж двох під таверки забирати. Вай поки що не, не впоралась зі, зі своєю задач, ну, задачею. Якщо вона, ну, якщо зараз заберуть об'єкти, в перших двох іграх Нова віддавали всі об'єкти. Всі три об'єкти перші, ну, вони віддавали. За четвертий вже були, ну, починались бійки. Вони віддавали Геру, до першого дракона і другого дракона віддавали. Тут просто розмін пішов. Дракона на Герольда. Да, добре, я потім подивлюсь. Ну, як гра завершиться, ну, подивлюсь. Єдине погано, що мені десь півдругої, ну, доведеться відійти, а там якраз таки кібести будуть проти Вейпа грати, і я бажав би їх повністю подивитись. Що, якщо що, я просто буду, ну, я піду, а ну, залишу трансляцію відкритою. Повернусь. Побачимо, що до чого. <clears throat> Ну, в мене ж Віта дозаймається, ці робить. Е, ну, смачні композиції. То потрібно віддати. То в неї сьогодні конференція якась. Бері. Так, ладно, що ви скажете про ці, ці скінчики, про троянди ось ці от, ну, кришталеві? Тут ну, шоває, що Джейс бігає. Непогано, гарно. Ой-ой-ой, бідний Мундарь. Мунда, Мунда, давай. Мунда, Мунда ходить куди завгодно. Куди захоче, куди забажає. Ну, Мунда забажав фармитись далі. Вийшли.
Не знаю, можна ще агресив? Ой-ой, там Рандуїн з'явився. Маокай, перший айтем Рандуїн. М-м- Причому в кріти піде лише Сівірка. І знов ці приколи. Я не розумію, чому A D carry, окрім, окрім, здається, Езріаля, Кайси і Люциана збирають через кровопивцю. Типу, там Сівірка почала відпушувати лінію, але все одно от вона відпушила кріпчиків, і там два шокбласта отримала, нічого не... і все на цьому. Оп, сповільнення. Так можна догратись. <laughs> Там чомусь Х П немає ні у Браума, ні у Сівірки вже. Шиндао підійшов. Повиходили всі. Вежу задефали, молодці. Без крові, без нічого просто. Просто кажуть, здоров, пацани. Крок. Поїхали. Дві ульти використовуються, ще й Джейс стрибає зверху. Мінус Мунда. Вай поруч, но не встигають. Хоча... Там ульта була! Ульт в ульт. Пощастило розмінятись. Ну, віддали Мунда, який не може настакати собі Heartsteel. Нам не покажуть, наскільки в нього стаків, але поки що я так подивився, від нього всі тікають, коли не можна прокнути Heartsteel. <clears throat> Sustain на лінії, мінус десять секунд до профілю Мака. <laughs> Я просто дивлюсь, що багато ось таких а, не прокастерів, а саме автоатакерів, A D carry беруть е, спочатку кровопивцю. Бо для мене більш я би трохи по-інакшому пішов.
Я б там Essence Reaver взяв би на Ворік і лише третім або четвертим айтемом брав би sustain собі. В тебе і так є ботинки на вампірізм, ну на вампірік, тобі цього сустейну вистачить. А взяти антихіл, якого ні в кого в команді немає, ви граєте проти Володимира, проти Маокая, проти Крокодила, проти Олафа. Там лише, ну, Джейс не може адекватно собі ХП восстанавливати. Ну, я не знаю. Мені здається, що Нова саме він трейдить з е, свої ігри. Та команда, яка йшла з рахунком вісім нуль, тут, тут чомусь почали програвати. Дивно, чого так? Я коли на ПК грав з Сівіркою, там же в неї взагалі хочеш в кріти, хочеш в літаліті. Мені на ПК подобалась в літаліті Сівір. Особливо, ну, коли літаліті тільки з'явилась, як стат, ото було весело. І... Ну, тут, тут крокодилу байдуже. Це якраз таки про те, що я кажу, типу, ну, немає. Лише Ірелія антихіл має і все. Ірелії в тімфайті немає, ми нікого, ну, нікому нічого не можемо зробити. Весело, весело. Мундар мав би змогу Bramble Vest взяти. Ну, в Китаї, да. Та я думаю, не тільки в Китаї, там вже з наступного року Райоти нарешті, вперше за чотирнадцять років існування, офіційного існування е, ліжки дозволили командам підписуватись, ну, підписувати на спонсорів е, ці букмекерські контори. Тому буде VBet, один ікс бет і так далі. Сівірка kill, далі пішли, розігруються. Ну тут ще один kill. Сівір double kill зробила. Ви що, ви що, зуби показують? Ну, Нашор є, це не ПКшна ліга, що у вас ну, не буде Нашор бафу. Просто сіли і бафає міньйончиків. Хм.
Я тоді грав, е, скоріш за все, лише Сіндру. Сіндру Аріану я, скоріш за все, тоді грав, але інколи кидала на А Д К, брав або Кейтлін, або Сівірку. І Мевка теж непогана була. Ну, кошку дав, А Д К майже вмер. Від рикошета. А наша пушка? Бля, і Жужа це, з цим білдом якось ще й не вмирає і вбиває. Це дивно. Я Талона грав лише в міду, і то недовго. Він як тільки вийшов, я його пограв трохи. Мідового Талона. Коли у Володі айтеми з'являться, буде все дуже погано. Нема ірки, вони не можуть вбивати. Купуйте йогуртом. А Володі ще один предмет добрати, і буде весело для команди Нови стане. Там вже потрібно замислюватись, назбирати магічний захист. Для Мундаря. <clears throat> А Мунда що, вирішив піти в Гідру? Йошкінку. Фул ХП. Хоче топорами всіх вбивати.
Слухай, ну непогано він так сокирики жбурляє. Ой. Чомусь Володя перший зайшов і перший вмер. Це буде kill в kill? Намагається. Ні, у Олафа не вийшло, він на Мундо прилетів. Ну ладно, Мундо забрали. Мінус Маука. Що ми маємо? Один в два розмінялись, Мунда залишили. Це Нашор. Це Нашор. Його вже ніхто. Та куди? Та що? Та да, да. О, і Олаф ще не залетів, куди потрібно було. Ну, хоч kill зробив. сімнадцять тринадцять. Рабадон з'являється. Дуже боляче. Хоча там сівірка на чотирьох предметах майже залишилась, і там що, що залишилось плащик взяти і, і рецепт добрати. Ні, ну Нова тут перемогла вже. Я так подивився і зрозумів, що це гра за Новою. Вони ще Елдера зараз доберуть собі спокійно. Ну окей, ви розмінялись. Мундо ви намагаєтесь вбити. Мундо сам постояв, ну. А що далі? Double buff. Мінус два сайди. Зараз неправильно станеш, тебе сівірка розріже. Весь ваш teamfight. Трохи поміняти Джейса на щось адекватне, і було б набагато краще стояти це. Е, я про це казав, що ну, то на Сівер може не відпускати. О, сто сорок один! Міньйо, міньйони завершили. Міньйони молодці. Міньйони витащили катку. <laughs> Саньок каже, так, все. Пацани, потрібно їсти нам. Ви, ви як бажаєте, но я зголоднів, я пішов. Так, ну що, тоді побачимось в наступних відосах. Всім пока.